Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння і все буде добре. Сьогодні у нас вже за вікном 8 вересня, і почати це відео мені хочеться з подяки кожному з вас за привітання, ваші щирі привітання від чистого, щирого серця з днем народження Катюні. Мені це було дуже-дуже приємно. І коли я читала кожен ваш коментар, то це було не так, що просто написати, а от це було справжнє побажання, і я потім трішки розплакалася, кажу відверто, і потім знов заходила, перечитувала, і знов заходила, перечитувала. І це те, що за гроші не купиш. І зараз я вам хочу розповісти, що за гроші не можна ніколи купити. Це щирість. І дівчатка писали, що ой, щось ми пропустили, але ж приєднуємося і так далі. Ні, мої дорогенькі, ви нічого не пропустили. Я про це на Ютубі не розповідала. Тому що у Катюні 7 вересня день народження, це вчора було. І ви знаєте, яка напередодні була ніч, і зранку ти думаєш, людей шукають з-під завалів. Зростає кількість постраждалих, загиблих. А тут та-дам! Ну, тобто, і ти не знаєш, як правильно. В тебе наче радість, в тебе народження дитини. Це особливий день для кожних батьків. Як? Не знаю. Тому я просто промовчала, тим паче, що перша половина дня я записувала відео, а далі я просто вже спала, тому що ніч напередодні я зовсім, там 1,5 години, що я поспала і все, потім <laughs> мене просто вирубило. Стосовно дня народження Катюні. Заздалегідь вона з друзями домовлялася, друзі, близькі друзі, я б навіть так би сказала, що ми завжди, каже, на телефонах, на повідомленнях, давайте ось так зустрінемось і поспілкуємося без телефонів. Це зараз розкіш. Знайти, по-перше, час і бути якусь мить без телефонів. І вони заздалегідь домовлялися, що 7 вересня, там, після обіду приблизно, вони зустрінуться, просто на каву зустрітися, поспілкуватися, побачитися, провести час разом. А ранок був такий, що всі були тоді без сну.
Ніч з 6 на 7, я думаю, не треба вам нагадувати, пояснювати. І Катя каже, вже під ранок, я розумію, що я вирубаюсь, я не знаю, як я буду. А до речі, цей момент друзі Катюні влаштували як? Знаєте, що за гроші ти не купиш? Увагу. І завжди як буває? У людини день народження, вона хоче це, ну, знаєте, під час війни святкувати не знаю, але відзначити все ж таки і побачити людей, які тобі дуже близькі, там, ну, це б хотілося. І чимось їх пригостити. Але ці люди самі запропонували Катюні в цей день зустрітися. Не вона їх запрошувала, а вони її. Так, у нас буває, що друзі, хтось приходить в наше життя, часом це стає вже настільки близький друг, подружка, а хтось приходить та й уходить. Ну, таке життя, воно у кожного таке буває. І я дуже пишаюсь, вчора дивилася, як Катя святкувала день народження, знов сльози. Вчора, коли я не спала, у мене були сльози. Потім я трішки спала, потім знову, ну, тобто ви зрозуміли. І Катя пише, та ну, бачите, яка ніч, може, все ж таки, ну, недоречно це буде. А вони пишуть, Кать, ну ми все одно будемо сидіти на телефонах і вітати тебе з днем народження. То ми краще прийдемо і привітаємо очі в очі, поп'ємо каву, там побачимося, поспілкуємося, відкладемо телефони на деякий час. Це теж зараз розкіш. А потім, та ні, на каву ні, ну ми десь годинки-дві. Бо знаєте, час лине дуже швидко, коли ти в оточенні таких людей, з якими є про що згадати, про що поговорити, про що посміятися. І кого згадати. Є. На жаль, і у моїй Катюні є кого згадати. Ну і домовилися, що візьмуть не лише каву, а й ще там кожен візьме по салатику, хто який там хоче. І вони такі там десь 17 година, 16 була, всі повисипалися та посходилися. І кожен приходить з квітами, вітає, там багато квітів надарували Катюні. А той заклад, куди вони прийшли, там, ну, кафе, заклад, зараз як там називають правильно, вони побачили, що о, так у вас у когось день народження, і вони ще заклад від себе привітав Катюню з днем народження. І я дивлюсь, ну, це Катя мені кружечки інколи там присилала, а інколи кажу, Катя, будь з друзями, я потім все побачу, давай пізніше. І потім я побачила у Каті це вже в Instagram.
От таке за гроші не купиш. І коли людина залишається людиною, і з тобою поруч справжні люди, ну, кожного своє, знаєте, таке формулювання справжньості. Ну, у нас таке, у нас. Тому, мої дорогенькі, нічого ви не пропустили, я вам дуже вдячна. Головне, як. Щирість не купиш, увагу до себе за гроші не купиш, відношення справжнє не купиш. І от заклад, ну побачив там, ну заходять, квіти дарують, а можна водичку поставити, так, без питань. Ні, вони взяли тістечка, вони поставили свічечку, вони наділи того чи дракон, чи хто там був. І прийшли, привітали. І не казали, що ми це включимо в ваш рахунок. Розумієте? І так посиділи, поспілкувалися. Ось так. Пройшов день народження Катюні. Дякую вам велике. Обіймаю кожного з вас. А зараз буду готувати обід. Суп з фрикадельками хочу зробити, почистила чесник. Є в мене такий філейний фарш, почистила картоплю, зелень якраз на суп ще нормально буде. І що ще? Морква, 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 морква. О, якраз добре. Вже чищена. Поставила водичка з цибулькою, закипає. Він швидко готується, поки водичка закипить, фарш зараз додаю перчик, сіль, спеції, які мені до вподоби. Та й будуть фрикадельки. Ага, ще, мабуть, паприку. Опс. Іди сюди. Коріандр, так, перець червоний, гострий. Трішки? <laughs> Як завжди кажеш трішки, а воно як я паприку хотіла. Паприка, сіль. І ось такий фарш буде. Зараз картошку швиденько поріжу. Швидко вариться цей суп.
Такі невеличкі шматочки. А я вчора ще заходила на базар та купила такий у нас перець по 25 гривень і такий по 50 червоний. Я по кілограму взяла. З цього я хочу сьогодні зробити фарширований перець. А тут трішки на салат, зараз один на суп поріжу. А зрештою навіть не знаю, можливо, поріжу та буду заморажувати на зиму. І взимку, коли там роблю салат з капусти, наприклад, дістаю, він в салаті таке враження, як наче свіжий. Мабуть, так і зроблю. Дрібненько поріжу. Чим додавати, наприклад, червону таку паприку, то краще такий дрібненько-дрібненько, щоб він віддав свій смак та аромат. А я люблю такий перець. А я порізала спочатку, знаєте, дівчатка, як роблю, поріжу часник, а потім зверху кладу зелень і теж ріжу, і воно потім однаково кидається, готується і дрібно ріжеться. Я не знаю, хто як робить, я роблю саме так. Ну, ось, швидко вариться, нехай закипають вже. І вирішила ще додати, я ж кажу, у мене завжди не за призначенням, а за смаком. Такі спеції, томат, чесник, базилік. <laughs> Як завжди. Все не за призначенням, а за смаком. І поки там вариться, зараз хочу помити та почистити перчик. Частину залишу там собі на салатик, там один-два, тому що він швидко псується. А частину поріжу та буду заморажувати. Дівчатка, я не знаю, як ви, а мені завжди зручно, якщо я зайшла на кухню, то по максимальному час використовувати. І поки там кипить, думаю, це поріжу. І, от, наприклад, якщо приготувати лише там одну страву якусь, для мене це складніше. А якщо декілька, мені легше. От я не знаю, чому так. Чи всі такі люди, чи лише я така. Не знаю. Ну, от кажу, як є.
Ну, так, дрібненько поріжу. І взимку буде як знахідка, і ще й за копійки, якщо чесно кажучи. Ну, ось один пакетик у мене получився, а один перчик сьогодні залишу, нехай буде на салат. А то, якщо що, то потім піду на базар та ще куплю та буду заморажувати. Або не буду. Подивимось. Ось так. Морква вже є. Тут зелений перчик. Ну, то і добре. І туди-сюди вже і суп готовий. Які одразу аромати пішли. Зелень, чесник. 2-3 хвилинки та й готово. А тут трішки вирішила відварити рис для фаршированого перцю. Так, закриваємо і порядок. Оце шукаю. У мене було багато таких, ну багато, штуки три, пам'ятаю, точно було. Отака скляна вона баночка. І я завжди тут зберігаю. Бачите, як отак вирізаю, приклеїла, і я знаю, що тут. А я по знижці в Сільпо купувала такі спеції, 19 гривень були. І відкрила шафу, шукаю. Вони завжди там зверху стояли. І нема. Куди я їх поподівала? Не знаю, куди. І, до речі, дівчата, боже, могла б загубити каблучку свою. Це ж, я думала йти за хлібом. <laughs> Зібралася, з вами поспілкувалася, а потім думаю, та я зараз швиденько зварю суп і потім піду. І отож почала варити, зняла, щоб не забути, і отак от могла б забути. У мене таке інколи буває. <laughs> Рис вже відварила, а пізніше буду фарширувати перчик. Все як завжди, дівчатка, як і ви це вмієте робити. Помила, почистила перчик, поставила, нехай просихає. А потім, як завжди, піджарочка, фаршируємо, готуємо. Нічого нового. Дякую, мої дорогенькі, що ви подивилися відео. Бережіть себе і все буде добре. Обов'язково. І до зустрічі в новому відео. До побачення!